Ми ще не одружилися, він мені вже хамить, грубить і все. І сенс у тому, щоб почати контролювати своє життя, треба припинити контролювати людей навколо. Для них це норма, а для тебе ні, то тут же ти можеш проговорити, що тобі це не окей. Але якщо їм пофіг, вони не будуть це міняти. Я рада вас вітати, мене звати Ірина, ви на моєму каналі, і це рубрика «Тікі-такі». Це рубрика, в якій ми дивимося тіктоки. Давайте почнемо. Тип людей, з якими б ця дівчина не дружила. Давайте подивимося, що ж це таке.
Типу людей, з якими я б не хотіла дружити, або чому в мене немає друзів. Перший тип – це люди, які не можуть жити без алкоголю. Я багато разів була в таких компаніях і, вибачте, але більше не можу. Я не знаю, про що спілкуватися з такими людьми, і мені не подобається мій стан після алкоголю. Я дуже тяжко його переношу, тому я не зможу <laughs> спілкуватися з цією людиною.
Мене завжди дивувало, наскільки алкоголь нормалізований у нашому суспільстві, і чомусь всі вважають, що от якщо ти не п'єш, то ти просто викаблучуєшся і тебе треба повмовляти. І не знаю, як це сталося, але, слава Богу, в моєму житті немає залежності і потреби кожен день пити, кожен тиждень, кожен місяць. Е, ну, по суті, це ж шкода організму. Я чула цікаві теорії. В якийсь момент життя був важкий стан, і алкоголь допоміг якось пережити, витримати, пройти е, цю страшну важку ситуацію за допомогою алкоголю. І мозк запам'ятав, що о, ну, якщо я трошки бахну, мені стане легше, я зможу пережити цю ситуацію. Але насправді будь-яку ситуацію можна прожити різними різними способами, методами. І алкоголь – це просто один із самих доступних і легких шляхів. Я не засуджую людей, які п'ють, я засуджую людей, які не знають свою міру і бухають по-чорному. Я не затрималась би у компанії, яка зустрічається тільки побухати. Я б не витримала е, компанію, яка не може розмовляти. Розмовляти. Ні, <laughs> я розумію, що п'яні люди деякі втрачають можливість нормально формулювати. Тут скоріш питання в тому, що якщо це єдине, що вас зв'язує, це, це то Це дуже сумнівно назвати дружбою. Це так, знайомі по пляшці.
Я працюю в темі продаж. Я би не хотіла дружити з людиною, яка займається цим, цим же. Просто для мене друзі – це люди, які зроблені для відпочинку. Тобто я можу допомогти їм відпочити, вони можуть мені допомогти відпочити, а постійні розмови про роботу будуть мене тільки оце.
Але е, ви самі можете урегулювати, наскільки це комфортно, наскільки це окей, не окей, розмовляти саме про роботу. Тому що е, є такі ситуації, в яких в мені кипить, мені кипить, мені треба виговоритись, я хочу е, почути слова підтримки, що я у цій ситуації права. <laughs> Дійсно, незалежно від ситуації, я хочу почути, що я права і що я ні в чому не винна, і так далі і тому подібне. І найбільше, найчастіше люди, які працюють у такій самій сфері або схожі, вони можуть зрозуміти, як це відчувається. І ми можемо відпочивати, спілкуючись на будь-які інші теми, тому що треба розділяти колеги і друзі, тому що з колегами часто розмови йдуться тільки про роботу.
Третій тип людей – це люди, які не викупають жартів або не можуть їх підтримати. Я людина, яка може жартувати і про чиюсь мать, і про чиюсь смерть, і мені буде добре. Я відчуваю неймовірний комфорт, коли я щось дуже тупо пожартую, і потім людина мені відповідає таким ж тупим жартом. Я прям такий коннект.
Тупі жарти – це канон. Е, я обожнюю тупі жарти, але я теж іноді можу бути людиною оцією душнілою. І просто треба розуміти жарти про гівно, я гном обмазаний говном.
Що робити? Він вже тут! Увага! Друзі, друзі, сталося страшне. Ми не можемо відмовитися від наступного гнома, але сюди йде гном, обмазаний гамном.
Тобто, я не знаю, звісно, у кожного свій юмор, але це класика. Чорні жарти. Але все-таки є такі штуки, за які в мене палає, як би це не звучало. В мене горить, і якщо мені ці жарти не окей, я просто скажу. І це так само можна урегулювати. Просто інше питання, якщо це нові люди, і для них це норма, а для тебе ні, то тут же ти можеш проговорити, що тобі це не окей. Але якщо їм пофіг, вони не будуть це міняти. І мій варіант – це залишитися, намагатися будувати якісь взаємини з цією людиною, або піти і знайти людину, яка буде розуміти, де це жарт, а де це, ну, вже не окей абсолютно.
А ще я б ніколи не була в дружніх стосунках з людиною, яка знаходиться в аб'юзивних стосунках. Що в мене синдром спасателя, я постійно хочу когось спасти. А люди в аб'юзивних стосунках, які досі в них залишаються, не хочуть, щоб їх спасали. Вони хочуть просто комусь поплакатися. Через те вони будуть забирати просто мою позитивну енергію собі, і ніхто з цього нічого хорошого не получить.
Я так розумію.
У мене були ситуації, коли мої подруги починали зустрічатися з не дуже гарними людьми, і при цьому весь негатив виливався у простір навколо, знаєте, але при цьому нічого не змінюється. Мені дуже подобається, сьогодні бачила TikTok, концепція, ну і хай. І сенс у тому, щоб почати контролювати своє життя, треба припинити контролювати людей навколо. І е, в своїй голові дати їм дозвіл помилятися, не хотіти щось міняти, не хотіти щось робити. При, ну, тобто, коли ви питаєте, ви маєте бути готові до того, що вам можуть відмовити, що ви можете почути будь-яку відповідь. З приводу когось спасти є така крута штука. Коли ти е, розумієш, що ти не можеш насильно зробити іншу людину щасливою. Там, от ти думаєш, от якщо ти батьків вивезеш з їх села у місто, от тоді сто відсотків вони будуть щасливіші, ніж вони зараз. По суті, це може бути твоя <laughs> мрія, а не, ну, ніяк не їхня. Да? І тут е, те саме, що якщо людині окей знаходитися у toxic стосунках, але ти бачиш, що вона страждає, але з цих страждань вона отримує якісь свої задоволення травм, відтворення старих ситуацій, до яких мозок вже звик, і, по суті, людина отримує якісь вторинні вигоди з цього, а ти думаєш, на твою думку, що це не окей, і ти хочеш допомогти. Підіймемо таку тему, за яку я ніколи не викупала приколу. Ми ще не одружилися, він мені вже хамить, грубить і все. Ладно, давайте подивимося повністю відео, але оце
Не одружилась, він мені вже хамить, грубить і все. Я кажу, окей, класно, як ти думаєш, яке буде майбутнє? Якщо зараз, коли він тебе типа закоханий, і він там, і таке вже себе, як він себе буде вести?
І таке поводиться. Там буде ка- капець буде.
Якщо він так себе поводить там зі своїми мамами, папою, браття, сестри, хамить їм, то ти думаєш, після весілля він тобі не буде хамити?
Буде гірше.
Але дівчата іноді думають, ну якось там буде, ну він ж мене любить. Угу.
Зміниться.
Якщо він сосна, <laughs> як кажуть, бачили очі, що брали. Знаєш? Тобто тут тонко. Е, тепер друга сторона, що має церква з цим робити. Да? Окей. Якщо ми просто на це очі закриваємо і кажемо, ну не надо, не кажіть нікому все. Тобто ми, ми поширюємо. Бачиш, відсутність покарання злочинів призводить до роз... зіпсованості е, суспільства. І коли хлопець знає, що нічого за це не буде, дивися, реальна історія.
Угу.
Пацани, я не буду казати звідки, з якої, да, з України, там, з одного регіону.
Просто приклад.
І розказують одному моєму знайомому, каже, ну, батьо мамку б'є, а що воно, хай знає своє місце.
Серйозно?
Ну, вони на язиках моляться, капець просто, брат. Розумієш? То така культура. Вони вважають, що це нормально.
Пацани, діти вважають, що батя нормально мамку б'є. По-людськи.
Так, значить, вони формувалися в такому, в такій сім'ї і думають, що це є норма.
Да, значить, да. І коли ця мамка піде до пасторів і скаже їм, що, слухайте, він мене б'є, то вони кажуть, а ти должна покорятися своєму мужу.
Їх так навчили, виходить.
Якщо ти виходиш заміж за нього, і ти бачиш, що він такий, ну, нарваний уже, то ти добряче дивись, за кого ти виходиш заміж.
Мене киця збив з думки. Так, ну, по-перше, оця фраза «ми ще навіть не одружилися, а він вже дозволяє собі поводити зі мною так». Ну, е, по-перше, почнемо з того, що е, у мене просто немає слів насправді. По-перше, дозволяти комусь з собою так поводитися. Це про відсутність кордонів, про відсутність діалогу, що мені це не окей. Ну і плюс ще додам, що оце звинувачення, що типа, ну, хай знає своє місце, ну це, це повний пі***. <laughs> Блін, я коли дивилася відео, в мене стільки багато думок було, а зараз в мене просто отаке рука обличчя, тому що після того, як ви одружитесь, не треба нормалізувати якесь херове відношення до вас. За що я хотіла сказати? По-перше, бити людей не можна. Ні чоловіків, ні жінок, ні дітей, ні тварин, нікого. По-друге, якщо до вас ставляться не як до нормальної, адекватної людини, а ви думаєте, що ну я щось не так зробила, тому він до мене так ставиться, я маю заслужити його похвалу, любов і оце все. Вітаю, у вас говорить травма. Тр- травма. <laughs> Коротше, відос отакий. Добре, що підіймають цю тему взагалі. Ну і, дівчата, не давайте на собі їздити. Я вас дуже прошу, це взагалі не окей. Я як людина, яка взагалі у будь-яких близьких стосунках не допускає з собою такого поводження, ні від колег, ні взагалі, ні від кого. Я не буду приймати в жарт оцю херню. Ну, коротше, ребятки. Ребятки. Це як пірамида насильства, що сам, самою основою, самою першим це йде жарти. Жарти про це. І це сама основа, це легалізується. І коли немає негативного фідбеку на такі жарти, це вважається одобренням. Так що Думайте.
Чому ми додивлюємося нудні фільми, стоїмо в довшій черзі і перебуваємо в токсичних стосунках? У всьому винен наш мозок, а точніше одна його особливість, яка називається ірраціональна ескалація. Нам складно визнати, що попередня дія, яку ми здійснили, була помилковою. А ще нашому мозку дуже прикро через те, скільки енергії ми витратили для того, щоб дійти до певної точки. Тому нам простіше продовжувати стояти в черзі, продовжувати чекати на автобус годину, перебувати в токсичних стосунках або на токсичній роботі, замість того, щоб визнати, що ця дія була помилковою, і почати спочатку.
Я розумію на сто п'ятсот мільйонів відсотків, тому що коли ти стоїш годину на зупинці, ти думаєш, ну от, от це буде карма, я зараз відійду і він приїде, тому я почекаю ще трошки, потім ще трошки, потім ще, ще, ще трошки, ще трошки. І ти так півжиття вже на одній роботі з людиною, яку не любиш. А! Це мій улюблений TikTok за останні тижні, місяці, я не знаю, я так з нього ржунькала, я обожнюю всіх цих котів і меми з котами, але це прям жиза. Прям життєвіше не буває. Оце бажання, щоб всі ходили. Це є ще жарт, що я вимушена ходити зараз до терапевта, тому що люди, яким треба було, не ходили до нього. Як покращити ваше спілкування?
Найрозповсюдженішою помилкою при комунікації з партнером чи іншими людьми є те, коли ви переконані, що людина, яка з вами спілкується, така ж сама, як і ви. Тобто у неї мають бути такі ж реакції на події, як і у вас. І лише по одному погляду вона має зрозуміти, про що ви думаєте та переживаєте у даний момент. І це є найбільшою оманою, бо перед вами інша людина зі своїм життєвим досвідом, сприйняттям світу, баченням, відношенням, настроєм, думками, вихованням, переконаннями, темпераментом тощо. І вона не може, не буде і не повинна бути, як ви. У неї має бути своя думка та позиція, і це нормально, навіть якщо ви їх не розумієте і не розділяєте. Тому, якщо вона вам щось сказала, на ваш погляд неприємне або образливе, краще одразу уточніть, а що саме малося на увазі, бо далеко не всі вміють чітко і однозначно висловлювати думки. І часто виявляється, що ви взагалі говорили про різні речі, і немає жодних приводів для сварок чи образ. Це виведе вашу комунікацію на якісно новий рівень. І, до речі, зверніть увагу, коли ви тривалий час спілкуєтесь з людиною, і ви прямо ну в усьому однакові, вона з усім погоджується, у такому випадку рекомендую замислитись над щирістю людини по відношенню до вас.
Я роблю одну штуку. Коли мені щось говорять або щось роблять, і я відчуваю, що ну, мені щось тут не окей, я прямим текстом і питаю, Для чого ти це робиш? Що ти маєш на увазі? А потім проговорюю, що я відчуваю від цих слів і від цієї дії. Якщо людина не мала це на увазі, вона тобі пояснює, що вона мала на увазі і що вона хотіла тобі донести. Якщо це все одно образливо, то, звісно, тоді робіть висновки. Я хотіла проговорити про, от вона каже, що у інших людей інший досвід, і вони мають право не реагувати, як би ви відреагували. І я згадала, що залетів дуже сильно TikTok. Мені спочатку потрапився TikTok, значить, де е, хлопець розповідає редфлеги в дівчинах, що особисто для нього є редфлегом. І потім мені триста мільйонів тіктоків від інших дівчат, які прям обговорюють цю тему, кажуть, ну да, для мене це окей, а от е, це я вважаю не окей. І там була одна картинка, де він каже, що якщо під час конфлікту людина починає плакати і уходити. Ну, типа, я, це не цитата, тому що я не зберігала прям окремо це відео. І, по суті, я дуже люблю плакати. І в моменті ти не можеш це контролювати. Я просто знаю, що якщо я зараз не виплачусь, не поплакаю, в мені це буде сидіти, і я не зможу це так легко пере... відключити. Знаєте, що воно сидить, і ти потім це обдумуєш. Тобто, якщо для нього окей, це подавити в собі і не плакати, ну, багатьом же ж чоловікам взагалі по вихованню забороняють плакати, то в них навичка ого-го, відключення емоцій. Але я проти того, щоб під час конфлікту уникати і просто уходити, не хотіти розбиратися в ситуації. Але я за те, щоб прийняти, що у людини може бути будь-яка реакція. Це може бути злість, можуть бути сльози. Я просто знаю, що мені просто хочеться втекти, і я, так би мовити, домовляюся з собою і домовляюся з людиною. Я кажу, дай мені, будь ласка, час, хоча б п'ять-десять хвилин, трошки від цього відійти і потім вже говорити. Але це обговорюється. Обговорюється в тому плану, що не просто піти, а потім повернутися і такий, типу, ну все, давай розбиратись. І на інша така, я не розумію, що відбувається. А в тому плані, що да, ми різні люди з різним досвідом, з різним відчуттям. І, звісно, що травмує одну людину, може абсолютно спокійно не травмувати іншу. I don't know. Think about it. Дякую, що були зі мною. Підпишіться на мій канал. Обіймаю вас, цілую. Будь ласочка, дивіться інші відео. Я довгий час не могла нічого знімати. <laughs> Пока-пока. Вирізані сцени далі. А, отак собою, мене з собою... Ну таке. А! Я зараз подумала, що просто для когось це реально вважається нормою, і в мене аж око сіпається. Вау, це я...
Я зараз подумала, що просто для когось це реально вважається нормою, і в мене аж око сіпається.